Всім привіт! Ви на каналі Зозуленька. І сьогодні я розпочинаю свій letsplay у Minecraft. Виживання в новому світі. І я вже трошки побродила по цьому світу, і я так вже знайшла селище. Ось воно. Але ще я знайшла дуже прикольну річ. Та-дам! Пусташ! Теракотові гори. Я знаю, що це дуже рідкісний біом в Майнкрафті, і ми будемо тут виживати також. Спочатку я хочу піти туди, тому що в мене взагалі нічого нема. Пусто, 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 пусто. Але трошки пізніше, я думаю, що наприкінці серії ми підемо все ж таки і розвідуємо, що там у тих теракотових горах є. Для початку треба трохи дерева. Ой, рукою дерево робити – це надзвичайно цікаво. Ніякий Майнкрафт не е, обходиться без того, щоб не зробити дерево ручкою. Таке собі селище, чесно скажу вам. Таке воно бідненьке, як, в принципі, всі в саванні. Перше, найголовніше – доски, верстак, палиці. І я зроблю, я не пам'ятаю, як вона називається, кайло. Я зроблю кайло, щоб мож... Ох ти, йо-майо, давно не бачили. Що ти мені приніс? Ага, велику ку- купу непотребу. Дякую. Я знайшла малесеньку печерку, я сподіваюся, що тут... Ой, тут навіть вугілля є. Зараз ми його трошки порубаємо. Мені потрібні камінчики, і те, що вугілля є, це теж дуже добре, тому що без факелів, ну, так, темнувасто буде. Камінчики вже трошки є на інструменти та пічку. Що будемо робити? Потрібно ліжечко мені десь роздобути. Тут вже спить пан. І пофіг. До побачення. Уступите место бедному, несчастному, бездомному. Дякую. А ви знаєте, що цей звук? Я, я думала, що о, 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 цей торговець, таке, ніби рідина лється. Я думала, що то він пісяє під будинком. А виявляється, що він доїть своїх ламів. Хі-хі. Прикиньте. Так, да, цікаво. Але звук такий, враз зранку просинаєшся і так пс.
То він молоко добуває. Так, я роблю кам'яні е, інструменти. І, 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 і мені потрібно залізо. Так, я йду шукати собі залізо, тому що без заліза мені буде не досить е, прикольно. Де я можу знайти залізо? Мені знову потрібна якась печерка. О, тут є печерка. Невеличка така. Де мої смолоскипи? Якийсь біом такий цікавенький. Скрізь вода. Такі. Блін. От як туди? Що мені під водою рити? Я не хочу. Що там? В цьому світі оці всі каньйони заповнені водою. Це типа... А що це? Це таке, щоб сложніше було? Добренько. З залізом поки що не складається в мене. О, зате дивіться, що ми маємо. Зараз я собі роздобуду своє ліжечко. Іди сюди. Ходь, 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 ходь. Давайте. Щоб я... Так, і ти йди сюди. А як я тебе... Вас двоє чи троє? Ой, ще йди, ходь, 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 ходь до мене. На, тобі попоїстоньки і тобі попоїсти. Робіть мені, будь ласка, овченя малесеньке, а я вас пущу на кроватку собі, на ліжечко. Пуньк. Раз, два. Скільки? Два, ще одна мені потрібна. Іди сюди. Пуньк. Вже є все. Буду спати спокійно, нікого не буду виганяти з ліжка. А це що? Це коні? Так. Ні, це лами. Ой, привіт, маленька, привіт, гарнюся, не треба на мене плювати. Як вас тут багато. Hello, hello, які ви гарні. Саванна, дуби, акації. Але мені потрібно залізо. Дуже давно в мене не було такої проблеми, щоб знайти залізо. Прям я ходжу двадцять хвилин, і я не можу знайти жодного. Жодної адекватної печери, де могло би бути залізо. Це якийсь треш. Печер нема. Ну, може, а що тут? Якісь дірки в землі а, а, є, але вони, вони затоплені. Коротше, моя стратегія з видобутку корисних копалин накрилися мідним тазом. Розраби вони як е, спеціально підгледіли і позатоплювали всі печери водою. Тобто зараз немає можливості познаходити корисні копалини в печерах, і треба таки будувати собі е, шахту. Ну, добренько, будемо робити собі шахту. Шахту ми будемо робити, знаєте де? Ха, ось там, у Теракотових горах. Я думаю, що ми сходимо туди обов'язково. І там буде шахта. Піду посплю. Так, я поспала, трохи подумала, і ось що я вам скажу. А що я зроблю зараз і що ми з вами зробимо? Ми трошки облаштуємо територію в цьому селищі, ми трошки облаштуємо будиночок, те, що ну, треба зробити. І потім сходимо ось у ці теракотові гори і зробимо шахточку. Зараз я зроблю доріжечки, трохи під шаманю ландшафт, щоб ми почувалися комфортно, тому що оці смітники, особливо в саванні, мені ну, геть вони не подобаються. На швидку, на швидку. Як цікаво, дивіться. І що тут за прикол? Я взагалі терпеть ненавижу оці городи в селищі в саванні. Ну це якийсь, блін, жах і издевательство над людьми. Їх... Хто так строїть? От хто так строїть? Їх просто треба перебудовувати. Геть усі. Абсолютно.
Що я зробила? Дивіться, я трохи прибрала отой безлад з городу, який був, залишила джерела води, щоб воно хоч якось росло, і так, трохи так облагородила на швидку. Хочу зробити ще компостер, компостницю, щоб якийсь містянин або селянин міг мати працю і з ним можна було торгувати. Я подивилася, що в мене дуже мало деревини, я зараз ще підроблю собі. І ходімо, швиденько зробимо робоче місце, щоб з ними можна було торгувати. Я там вже десь накрала багацько, багацько пшениці, я можу сподіватися на перші ізумруди. І я можу за, наразі зробити компостницю. Де вона? Де, де компостер? Ви приколюєтеся? Де вона? Що, не можу? Дійсно не можу. А, а чого мені не вистачає для цього щастя? Угу. Ще трошки полублоків. Не проблема. Геть не проблема. І ми зараз робимо собі, я не пам'ятаю. Все. Зараз робимо компостницю. І де вона? Ми її отут поставимо, і все. Можна вже, та-дам, працювати. Дивіться, яка гарнюня. Просто гарнюня. Ну, не така собі, вона на швидку. Могло бути дещо краще. Ми згодом все це поправимо та виправимо. Там, мабуть, вже нападали якісь дубові саплінги. Так, я їх заберу. Я поки що не маю достатньо ресурсів, щоб отак от розкидуватися насінням. І я піду туди, в далекі високі гори, і ще трошки попрацюю, тому що бігати як кізочка горна і збирати збіжжя мені не хочеться. Я хочу, щоб було все акуратно та красиво. Пішли. Я трохи облаштувала свій е, будиночок, він в мене не на все життя <laughs> такий, але е, поки я побуду тут, поживу. В мене тут дві пічечки, я все ж таки сподіваюся на те, що я знайду багато-багато залізячок і зможу їх використовувати. Верстат, кроватка і сундук з мотлохом, але поки так. Безумовно, перероблювати ландшафт в саванні – це те ще задоволення, але я трошки попрацювала. Зробила ось такий городик невеличкий, я вам його показувала ще вже з того боку такий самий я зробила, потім ми з ними щось переробимо, щоб вони були гарненькі, красивенькі, було про що показувати, а поки що ці городики для заробітку. Будемо торгувати з фермерами і заробляти алмазики. До речі, я тут знайшла цього коваля, який інструменти робить, і він продає вже сходу продає сокиру та кайло. Ми йдемо по ресурси у Теракотові гори. Мені потрібно буде збудувати все-таки е, якусь лодку, тому що я ледь сюди допливла. І дивіться, які вони гарненькі. Гарненькі, гарненькі, незрівняний, ні на що не схожий ландшафт у Майнкрафт саме цієї пустоші. І ми тут маємо печеру, прикольну печеру, дивіться, скільки золота. Я казала раніше, що в цих е, теракотових горах є багато золота, прям залежі. Але нам, по-перше, треба знайти залізо, тому що, на жаль, кам'яною кірочкою я не зможу добути собі тільки попорчу. Ви бачите, ви це бачите? Золото, золото, і я не маю можливості. Ура! Перше залізо, першеньке. Ну що, залізо є. Поки два, поки я з ним нічого не можу зробити, окрім лопати. Лопата мені тут взагалі без надобності. Ви бачите, скільки золота. Прям воно лежить, тут бери. Не хочу. Поставлю побільше цих. Така досить приємна печерка. Що у нас там? Там у нас теж, ну, йошки два трьошки. Як взагалі тут прокопуватися під водою? І бачите, і знов золото. Скрізь величезна кількість золота. Пуньк. Ау, треба було в воду пірнати. І там, і там оці, ви бачите, синій цей лазурит. Тут дуже багаті, багаті печери. Хм, і нема. Ну, нащо мені то золото, коли мені потрібно залізо? Мені нема чим його видобувати. А там що? Дайте мені хоч трошечки.
Це якийсь жах. Жахіття, ну, що робити? Тут цілий каньйон. Я боюся туди спускатися, тому що я не знаю взагалі, що там таке. Тут треба десь покопати. Покоперсатися, можливо, заліз, залізо я знайду. А... Чому з міді не можна робити інструменти, а? Тільки два заліза. Повно золото і лише два заліза. І хай йому грець. Ніч, а я тут шарюся. Треба валити звідси. Я звикла, що... Ну добре, я хоч, хоч це понабираю. Я звикла, що залізо, воно лежить просто вершки, зверху. Лежить собі і лежить. Там десь в печерку залізеш, і залізо воно є скрізь. А тут я дерев'яним кайлом, кайлом ходжу тут і добуваю. І не можу золото добути. Що мені ці два заліза? Ну, хоч так. Хоч трошки. І не маю я взагалі ще й кроватки. Якийсь бред. Що я зараз буду п'ятнадцять хвилин по, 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 по ночі бродити? Якась я непредусмотрительна. Так. І тут же ж нема ніяких е, мобів. Овець нема точно. Зато палок можна, дивіться, скільки палок можна нарубати. І дерево не потрібно. Я хочу знайти щось більш-менш прийнятне для мене. Ну, ходімо, поблукаємо по цих незрівняних, дуже рідкісних теракотових горах. Ви бачите? Просто теракота є та кольорова теракота. І я думаю, що ми можемо понаплавлювати стільки гарнюньої кераміки, повикладати стільки візерунків, що воно буде дуже-дуже гарно. Зробимо сюди залізничку. Золото тут взагалі валом, але для залізниці ще потрібно залізо, з яким в мене сьогодні проблеми. І при тому, що досить величезні проблеми. З... Нічого собі, ви подивіться. Подивіться. Бог мій, яка красота. Пустошь. Пустошь, пустошь, нема нічого.
Що робить? О! А, ух! Як мені пощастило, що я туди не впала. Ото би це було б остання моя подорож. Тут теж величезна. Так, обходимо. Як нам туди потрапити? Стрибати я туди не хочу. Я думаю, що тут може бути десь якісь сходинки. А, до речі, що я хотіла сказати вам ще з приводу цих теракотових гір. Тут є великі величезні шахти, і ми можемо їх знайти. Зверху нічого не видно. Це теж, це теж золото. Ну, матір Божа. Проблема, так? Ха! Бачите, яка проблема? Повно золота. Я не збираю. Ну, золото тут так багато, що можна збудувати золотий палац. Ну, серйозно. Давайте подивимось, може щось де, десь тут буде. Коротше, я шукаю залізо в цій печері. Побачимось. Ух ти, йошкін, матрьошкін, який каньйон! Що, треба спускатися? І як туди спуститися, щоб не вбитися? Я бачу, я бачу залізо. Треба тримати себе в руках, тому що коли таке, то можна і вмерти. Я бачу залізо. Боже, я зможу зробити кайло. І ще. Ох, ні. Дякую, дякую, аж підскакую. Якісь водоспади. Ну, печери тут дійсно огонь. Дивіться, який водоспад. Водоспадіще, я сказала. Знаєте, в мене мрія. Я ще ніколи не бачила а, цієї квітучої, чи яка, як вона називається, пухнастої печери. І мені дуже хочеться її знайти. Я тут десь бачила... Де я залізо бачила? Щойно... А, о, на ту сторону. На той бік мені треба пройти. І я трошки йду. Це ж треба було так памкнутися. Ох, от это хід конем. Просто. От, от, вот, вот, прямиком в ад. Пекельна прогулянка. Ну, добре. Я тут трошки позбираю і включуся з вами, розкажу, чим все, все це закінчилося. Па-па. Коротше кажучи, я тут назбирала трохи е- Заліза все ж таки назбирала, я дуже рада. І е, поки що ми тут, в цій печері, в цій золотій копальні, я е, переплавлю е, залізо все ж таки і видобуваю золото, тому що мені потрібно е, прилічне людське кайло, і е, щоб можна було просто не розбазарюватися такими ресурсами, які нам дає Майнкрафт в цьому біомі. Так, ну ніколи не думала, що буде така проблема, що е, золото безліч, не, нескінченна кількість, а, а все ж таки залізом е, такі величезні проблеми. Ходімо трошки, поки плавиться, погуляємо. О, добре, це дуже добре. Я е, залізу радію, як дитинка. Це просто кайфець, тому що тут його знайти велика проблема. Ви побачили, я тут вже шниряю, ну, десь, ну, кілька годин. Людських, реальних годин. І я назбирала аж чотирнадцять заліза. Це не прикольно. А золото, ось воно скрізь, будь ласка, підходь, бери, копай, але нема чим. Я думаю, що вже є чим, і ми зараз будемо з вами викопувати золото. Я, так, я розумію, що це не дуже-дуже-дуже, але я хочу залізницю. Де впало? Оце, звісно, пінтушами. Я думаю, так. І залізне, раз, два. Зробимо два, щоб було. Чудово, поки там все інше доплавляється, я думаю, що я можу зробити ось так. Ви бачите? Ото ви бачите, скільки золота я здобуду зараз, видобуду. Кайфець. Ну що, в нас є залізна, дві, два залізні кайла, кайла і, чи воно кай, ка, кайло. І що тут о, все готовченко. Ходімо, ходімо, піднімаємося на поверхню, тому що мені дуже набридло в цій печері. Коли я буду копати нарешті це золото, я буду включатися. Золотішка, нічого не видно. Як ці блогери роблять, щоб вони ходили по печерах, а в них там е, взагалі було все дуже добре, гарно видно. Напишіть мені, будь ласка, тому що я не знаю, як це зробити, ото в потімках хожу.
Я вже на півшляху додому, там десь збоку моє селище, і це був дуже прикольний сьогодні trip по пустинним теракотовим горам і пустинним теракотовим печерам. Ми накопали, скільки, подивимося зараз, двадцять дев'ять золота, знайшли нарешті це довбане залізо. І перша сходинка до нашого виживання вже була подолана. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па-па-па!